Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене, і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і темного болота, поставив на кам'яні ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і будуть боятися, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа, і не звертається до гордих, і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас. Хто уподібниться Тобі, помислами Твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я розповідав про правду Твою в зібранні великому, і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи. Не заховав я правди Твоєї в серці моїм, я всім розповідав про істину і спасіння Твоє. Не затаїв милости і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого. Милість Твоя та істина Твоя нехай завжди охороняють мене. Бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу оглянути їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене. Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай будуть засоромлені ті, що шукають душі моєї, щоб знищити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили мені добре, добре, але нехай звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай без перестанку виголошують: великий Господь. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені. Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши.